Військовослужбовці Національної гвардії України доправили до Козачої Лопані гуманітарний вантаж, зібраний під егідою Національних збройних сил Латвійської Республіки.
Це продукти харчування, одяг для цивільного населення. І ми також від Латвійської Республіки привезли військовий одяг, трошки спорядження. Починаючи з п'ятнадцятого року, саме з початку співпраці з Латвійською Республікою, то, боюсь помилитись, але близько, мабуть, шістнадцяти-вісімнадцяти вантаж взагалі. Але починаючи, якщо рахувати з двадцять четвертого лютого, то це друга доставка гуманітарної допомоги. Попередня була в червні і зараз. Я хочу подякувати Збройним силам Латвії, уряду Латвійської Республіки, всьому народу Латвії за підтримку.
Національна гвардія доказала, що вона не тільки може знищувати окупантів, а також і може підтримати людей у тяжкі часи. Тож я виказую велику подяку Національній, Національній гвардії України, а також уряду Латвії, який підтримує нас у такі нелегкі часи для громади.
Тим часом окупанти намагалися завадити місцевим мешканцям отримати гуманітарну допомогу.
Ну, люди чекали на гуманітарну допомогу. Ворог наніс удари по центру селища, саме ударив по скупченню цивільного населення. На жаль, отримала поранення двадцятирічна дівчина, поранення в обличчя. Її забрали військові медики і повезли до лікарні, і молодий хлопець отримав поранення сквозне в ногу.
Був гучний вибух і череда вистрілів. Це свідчило про те, що був застосований касетний боєприпас. Буквально через декілька хвилин ми почули крики, і хлопчик завів дівчинку, ну, підлітка. Вона була вся укривавлена, лице в неї було все в крові, волосся також було в крові.
У селищі вкрай ускладнена логістика товарів, немає мобільного зв'язку, електрики, газопостачання, не працює залізничний вокзал, багато будинків розбито. Військовослужбовці Національної гвардії України регулярно доставляють гуманітарні вантажі до Козачої Лопані та надають її мешканцям посильну допомогу.